То багато.
Пані Ірино, навпроти готелю Подільського, там, де зараз корпуси медичного університету, був до війни готель Польонія.
Так.
Я собі так думаю, що місто центрове був також дорогим і заможним. Але про Польонію, бо від вас я знаю багато, бо батько працював у вас в Подільському, а про Польонію не знаю нічого. Може, хоча б на вигляд, по розповідях когось ви щось чули за Польонію?
Ви знаєте, що він, він не був такий, що можна сказати, що такий вишукуваний якийсь, будівля така вишукувана, що кидається в очі. Ну, якщо то готель такий, ну, готель Подільський, то він мав своє лице. А то ні, то просто звичайний будинок стояв. Він нічим не відрізнявся від, від інших. А от там був гарний.
Але він був доволі високий був на будинок.
Так, так, я, по-моєму, три поверхи він мав.
Угу. Угу. Як, взагалі, якщо говорити про готелі, чи багато їх було в довоєнному Тернополі? Я, наприклад, на ринку згадую таблички готель.
Ну,
Чи ви більше не пам'ятаєте таких місць?
ну тих, ті два готелі, що були в Тернополі, в центрі. А так,
А Пунчерта, де молоко, біля катедри?
Пунчента, Пунчерта, а я не, я не знаю.
Угу. Так. Чи був то знаний готель? Ви не, не стикалися з тим?
М-м, м-м, м-м.
Угу. Там просто могли якісь установи вже в тому часі діяти.
Напевно.